Коли буде курс по Allegro? Дивіться, вже активно працюю над курсом, от, ідуть записи уроку. Я вже шість уроків вже записав, тому я, як обіцяв, до кінця того місяця ми разом з жінкою вже запустимо курс, і він буде вже в продажі, і ви зможете його нормально купити і вже приступати до роботи на Allegro. Тому, а, ребят, працюю. Кожен день я працюю над курсом, так? Ну, але в мене, крім курсу, я все одно не можу цілий день записувати курс, тому що, типу, ну, башка взривається. І періодично все одно тобі треба товар відправляти, тобі треба відосики записувати, коротше, ну і плюс треба жити, ребята, просто треба жити. Розумієте? Ось, тому в шапці профілі, якщо вас цікавить курс по Allegro, заповняєте форму, ми з вами сконтактуємось, як тільки цей курс вийде і він буде готовий. Ми будемо ще проводити вебінар додатково і розказувати, що вас чекає на цьому курсі, щоб ви розуміли взагалом цю картину. Вебінар буде безкоштовний, і на вебінарі будемо ще розказувати додаткові плюшки про Allegro для тих, хто стартує тільки на Allegro, як краще починати.